Политтехнолог Taras Zahorodniy доєднується до нашого ефіру. З ним будемо говорити про ці всі перипетії більше і глибше. Пане Тарасе, вже вас бачимо, вітаємо вас.
Добрий день.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, Олексій Гончаренко каже, що з Європейської солідарності, що активно готуються в Офісі президента до виборів, писали про це «Економіст». Натомість Давид Арахамія, і не тільки він, спростували цю інформацію, кажуть, нічого ніде не робиться, бо є домовленість. На ваше бачення, що насправді відбувається?
Ну, не знаю, хто там в «Економісті» що писав, але вони вже не дружать з математикою просто. <laughs> Якщо вибори, вибори на липень, то вони повинні бути оголошені вже через два тижні. <laughs> Тому що виборча кампанія йде тридцять днів. Я не знаю, хто там що написав, але це точно явно неадеквати. Таке пишуть, що ну, це неможливо зробити. Сказали, що будуть після закінчення військового воєнного стану, значить так воно, скоріш за все, і буде. Адекватно провести вибори неможливо, так? Тим більше, скоріш за все, будуть перші не президентські вибори, а, скоріш за все, перші будуть парламентські і місцеві, а президентські будуть третіми. Тому що Це Ве Ка суто організаційно не потягне одразу ж три, троє виборів. Тих, хто бачив вибори не на словах і не за сторінок колись поважних видань, знає, що таке справжні вибори. Що, що таке, коли у тебе різні протоколи треба здати з Де Ве Ка на, по місцевих виборах, по парламентських виборах і по президентських. Це просто неможливо організаційно зробити, або дуже-дуже важко. Тому я не виключаю, що все ж таки, якщо й будуть вибори, якщо будуть вибори а, якимось чином, то вони будуть після, коли все ж таки буде знятий військовий стан. А військовий стан не буде знятий, навіть якщо буде тридцятиденне перемир'я, про що говорилося, навіть до тридцятиденного перемир'я дуже-дуже далеко, м'яко кажучи, то, але, знову-таки, троє виборів, скоріш за все, разом не буде. І, і президентські, я вам говорю, скоріш за все, будуть останніми. Це, в принципі, повністю влаштовує нашу владу.
Пане Тарасе, тобто організація цих заходів одночасно неможлива, а якщо там, наприклад, долучать електронні технології?
Можливо. Які?
Ну, не знаю, багато.
Це після того, після, це після того, як реєстри у нас Мін'юста грохнули, да? <laughs> Так що ледь бекапи могли зібрати. Хто, це то довіра не буде до таких, до, до, до таких виборів. І буде простір для маніпуляцій і інсинуацій навколо виборів. Тому я поки що ну, не бачу, як це теоретично, теоретично можливо. Електронні вибори, ну, вони повинні викликати довіру всіх.
І взагалі у всьому світі електронних виборів майже немає, щоб ви розуміли. Ну, тільки в Естонії, але там, ну, по-перше, населення, м'яко кажучи, ну, приблизно як той, хто голосує, приблизно як у нас на Троєщині живе, так? І там треба окремо і мати прилад, фіксувати в поліції і багато чого не так, як, знаєте, як там в Дії і все інше. Тому я поки що вважаю це такою фантастичною історією на даний час.
Социс оприлюднили результати соціологічного опитування. шістдесят п'ять відсотків і три десятих українців, ті, що опитаних були, вважають, що необхідно провести вибори в Україні, якщо переговори закінчаться припиненням бойових дій і завершенням воєнного стану. Як би ви прокоментували такі ось думки українців або того ж Соцису?
Так, як так перемовини вже навіть і, і, і поряд ще не почалося, і немає ніяких припинення вогню. Ну, я скептично ставлюся до будь-яких соціологій під час війни. Вона, ну, трохи, ну, вона некоректна, тому що люди будуть, ну, зовсім по-іншому говорити, коли там, наприклад, буде закінчуватись війна. І тому угоди припинені. Ну, немає, навіщо став, задавати фантастичне питання і отримувати фантастичну відповідь? От у мене питання до соціологів, які задають такі запитання. Ну, немає, що поряд навіть перемир'я. От вчора росіяни все позаявляли, що вони нічого припиняти не збираються. Тому це перспектива далеких, далеких, ну, поки що ні. Якщо сьогодні Путіна приб'ють, сьогодні під вечір, я цього не виключаю, що можливо навіть на осінь вибори. Але я поки, поки не бачу, що, на жаль, він поки що живий і, на жаль, ще досі здоровий.
Пане Тарасе, ви кажете, що це вигідно владі, така, такий перебіг справ про те, що вибори ще не можуть провестися зараз. Чому ви так говорите?
Що значить? Я не сказав, що вибори вибори вигідні, я сказав, що військовий стан. До чого вигідний, невигідний. Я сказав про черговість виборів. Що, скоріше за все, черговість буде така.
Угу.
Спочатку місцеві. Не виключено, до речі, що місцеві можуть бути частково проведені. Оцього я не виключаю. Місцеві зможуть в якимось чином, може, якщо буде якісь там, там перемир'я або щось пов'язане. А так, ну, військовий стан, ну, більшість українців взагалі не налаштована на вибори під час війни. То до чого тут вигідно, невигідно? Ми що, це що наша влада регулює, живий Путін чи воює, чи, чи він продовжує воювати? Це що, Україна хоче війни? Україна не хоче війни, Путін продовжує воювати. Тому я не розумію, що, що тут питання вигідно, невигідно. Я говорю, що черговість, скоріше за все, буде інше.
А, а як це провести частково, можливо, місцеві вибори, на ваше бачення?
Ну, в окремих містах.
Навіть не у всіх, типу.
Да, да, да. У Києві, наприклад.
Про... Просто хочеться зрозуміти ще ці питання з фронт територіями, які наближені до бойових дій. Там же ж це питання, ну, загалом ніяк не, не можна було.
Ну, це, це те, що я говорю, що там провести треба величезну роботу. Те, що от величезну роботу щодо в якому стані реєстр, де знаходяться люди, як вони будуть, як це все буде взагалі виглядати в реальному житті, а не, знаєте, фан... і щоб воно мало легітимність, в тому числі, і хоча б дотриманням мінімальних вимог щодо демократичності проведення виборів. Тому в даному випадку я знову-таки багато організаційних питань виникає. Те, що я бачу от інтерв'ю представників Ц В К, повністю з ними погоджую, що треба буде і окремо внесити, вносити якісь зміни для того, щоб законодавство відповідало реальності. Чи, от, наприклад, якщо люди за кордоном, як вони можуть проводити? Чи можна відкрити там, наприклад, дільниці більше, ніж, наприклад, в посольстві чи консульстві, так? На базі чого? Чи можуть брати це участь в виборах? Ну і багато чого іншого. Ну скільки у нас переміщених осіб, а, а де, наприклад, формувати, ну якщо у нас, наприклад, багато евакуйованих східних районів на Західну Україну, це означає, що там більше виборців. А якщо, а якщо збережеться мажоритарна система, то ще питання, а тоді означає, що інші округи повинні бути. Тобто тут в дійсності купа тих, хто реально займався виборами, знає, що багато невирішених зараз питань, які, ну, в, в даних умовах вирішити, ну, неможливо просто.
Ну і, мабуть, же ж питання грошей в цьому процесі теж не останнє. Нема ж закладених бюджетів.
Ну, в тому числі, в тому числі, в тому числі грошей, так.
Пане Тарасе, а скільки приблизно треба грошей, щоб організувати отаких три нам вибори – місцеві, парламентські і президентські?
Ну, дивіться, це ж залежить від багатьох факторів. Ми ж не знаємо, дивіться, якщо там потрібні гроші буде там до опрацювання реєстру, <clears throat> аудиту. Якщо не помиляюсь, у нас в середньому вибори два мільярди коштували, так? Ну, якщо, ну, плюс-мінус, я зараз точно цифру не пам'ятаю. Ну, вважайте, що, ну, множте цю три, цифру на три. Якщо, тому що, ну, фактично, ну, можливо зекономити, можливо зекономити, якщо разом будуть проходити, припустимо, парламентські вибори та місцеві. Тут я цього не виключаю, але те, що окремо будуть ще президентські коштувати вибори, це беззаперечно.
Ми чули вже про е, наші вибори з вуст цього вже кого згадували, Путіна, і була і реакція Дональда Трампа, кажуть, ніби він розлютився за те, що Путін е, говорить про нелегітимність нашої влади. Я до того, наскільки цю тему буде педалювати ворог і загалом, чи ну, самі вибори, з яким би результатом вони навіть хорошим, да, якимось би завершилися, умовно кажучи, хоча хто знає, але ж, як би і ворог на це реагував?
Да нам плювати повинно бути, що там реагує ворог.
Йому просто не подобається Україна. Мені, чесно кажучи, плювати, що говорить Путін. У нас через, знаєте, відсутність мовного бар'єру ми сидимо, обсмоктуємо фантазії Путіна. Це його проблеми. Як і, до речі, якщо хтось там теж на Заході не буде говорити, що у нас щось тут не так, щось недемократичне. Це, це не ваші проблеми, це наші внутрішні проблеми. От, і це неможливо зробити. Ну, і пам'ятаєте, коли були претензії щодо виборів, наприклад, в Україні, ну, британці так ввічливо нагадали, вони взагалі з тридцять шостого по сорок п'ятий рік взагалі не було виборів. Нічого, демократія не померла, країна теж не померла. І тому ми повинні розуміти, ми виходити повинні з власних національних інтересів, а не те, що там хтось каже в Вашингтоні, в Брюсселі чи, чи в Росії. Тому що вони хочуть, щоб українці почали гризти один одного, не можуть, не можуть змусити українців іти на ті вимоги, які хоче Росія, і навіть це не подобається багатьом країнам на Заході, які б з задоволенням давно вже торгували з Путіним. І тому нам теж починають підсовувати різні підленькі питання, давайте ви тут вибори проводити. Давайте зброї, буде вам свято демократію. В чому, в чому проблема? Давайте зброю. Ну, я, я, я тільки за в даному випадку. Теж треба, знаєте, задавати запитання.
Просто,
Тут там розумники зібралися, те, знаєте, починають тут задавати запитання, які їх і не запитували.
от просто інколи справді здається, що цю тему, ну, якби педалюють з Кремля, і вона, ну, така досить цікава, особливо коли Путін це вимагає. От я просто хочу зрозуміти, наскільки народ, який не хоче зараз цього, здатний піти на голосування.
Ну, от знову таки, нам, нам взагалі байдуже повинно, що будуть говорити росіяни. Вони хочуть нас знищити. Навіщо слухати тих, хто хоче нас знищити? Якісь там фантастичні ідеї, які вони висувають. Відповіддю на це повинні бути удари по території Росії, будівництво власних ракет і, і все. Все інше мислити треба конкретикою, а не перебирати там хворі фантазії Путіна і росіян стосовно України.
Пане Тарасе, почули вас, дуже вдячні. А, і, до речі, ще вас хотів спитати стосовно, ну, не знаю, вашого бачення військового стану. Буде він продовжений, як і завжди, Верховна Рада проголосує, чи як?
Звичайно, які, які є варіанти?
Знову ж таки, припущення команди з «Економіст». Пане Тарасе, вдячні вам за те, що доєдналися, за те, що дали відповіді на запитання, ті, які, ну, по факту, все ж таки в суспільстві в нашому є. Дякуємо. Taras Zahorodniy, політтехнолог, доєднався до нашого ефіру.